Доброго вечора, ми з України. Я знову запрошую вас на прогулянку моїм садом. І поки що не почали своє квітування троянди сезону двадцять двадцять три, я пропоную вам насолодитися квітуванням троянд минулорічного сезону. І зараз я почну свою розповідь про троянду Bienvenue. Дельбар тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Шикарна та незвичайно красива троянда. Вже в перший рік свого життя вона неабияк мене вразила. Причудова троянда із сильним приємним ароматом, насичений, я б сказала, аромат, який відчувається на відстані. Її пропонують висаджувати біля входу в садок. Густомахрові, просто величезні квіти, десять-дванадцять сантиметрів в діаметрі, зібрані величезні суцвіття, мережевні пелюстки, переливаються перламутром, фуксієво-рожевих і бускових відтінків. Насиченість та яскравість кольору зосереджені всередині квітки, а потім розливається з переходом у більш світлий вже до краю пелюстки. По мірі розкриття колір змінюється на бусковий, квітує довго і повторно. Квіти досить довго розкриваються, тому на кущі досить довго можна бачити келихоподібні квіти. Форма квітки схожа на форму чайно-гібридної троянди, і мені це дуже подобається. У неї міцні пагони, які досить добре тримають ось такі великі важкі квіти. Лише після дощу пелюстки набирають вологи та поникають.
Старі квіти замокають після тривалих дощів, а молоді стоять свіженькі, красиві. Троянда не самоочищається, треба всі ці квіти обривати, щоб кущ мав презентабельний вигляд. Троянда не хвороблива і не колюча. У ніжки цій красуні підсадила флорибунду німецької селекції Тантау Баронес. Дуже схожа вона за кольором. Так само края пелюсток світліші, а серединка темніша. Єдине, форми квітки відрізняються, а так мені зовсім схожі за кольором. Моїй троянді три роки, і мені поки що не вдалося її вести як плетисту клаймбер троянду. Вона в мене росте високим шрабом. Взиму я вкриваю її з довгими пагонами, а весною виявляю, що пагони не перезимували по причині невизрівання їх восени. Тому приходиться їх обрізати до живої тканини. Можливо, тому що мій сад знаходиться на півночі України, місто Суми. А от баронеса зовсім молоденький кущик, другий рік тільки йому, кругленький охайний кущик. Дуже подобається мені ця парочка. Ось така прекрасна кучеряшка. Маю надію, що цьогоріч перезимує вона добре і вийде в мене високий клаймбер, який буду направляти на опору, і буде вона красуватись під парканом. Ну і поруч з баронесою посаджена в мене Mariatheresia. Верніше сказати, поруч з Марією Терезією посаджена баронеса вже пізніше. Була така задумка, що одного оригінатора Баронеса – це спор від троянди Mariatheresia. І я подумала, що вони будуть однакового розміру, лише будуть відрізнятися кольором та формою квітки. Але Mariatheresia виявилася величезний шраб висотою майже метр п'ятдесят, метр шістдесят і широка кущем до півтора метра, це точно шириною, розкидає свої гілки в різні сторони. Ця троянда квітує на кінцях паганів, тому в мене не виходить кущик такий, щоб він був зверху донизу залитий квітами, а в основному квітує на кінцях паганах. Тому для бордюру вона ніяк не підходить. Але троянда з гарним імунітетом, витривала до хвороб, при тривалих дощах квіти трішечки замокають, псуються, але не критично. На сонці не вигорають, мають приємний м'який аромат, квітковий такий аромат. Дуже довго тримаються в зрізі та чудово виглядають в букетних композиціях. Мені дуже подобається колір цієї троянди. Порцеляновий такий колір від перламутрово-рожевого до такого, я б сказала, перлинно-білого кольору. І ці ніжні квіти дуже полюбляють різноманітні комахи, тріпси, тому треба обов'язково робити профілактичні обробки від шкідників. Моїй троянді три роки, дуже швидко нарощує кущ, гілляста така флорибунда.
Але подивіться, які шикарні в неї квіти. Так, троянда самоочищається, дуже багато на ній нових бутонів, повторно квітує. Кому подобаються такі, в таких кольорах троянди, можете висаджувати, але заздалегідь подумайте, куди.
Red Leonardo da Vinci. Поступово розкриваються бутони.
Троянда із серії «Посадив і забув». Мейлот, дві тисячі третій рік, французька троянда. Я обожнюю французькі троянди, особливо Мейланд і Дельбар. Цей сорт являється послідовником рожевого сорту Леонардо да Вінчі, зберігаючи всі батьківські якості, за які так всі люблять його. Квіти дивовижно червоно-пурпурового кольору, красиві на всіх стадіях розпуску. Квітку тримає довго, гарно переносить спеку і дощ. Квіти красиво старішають, на відміну від рожевого Леонардо да Вінчі. На передньому плані виглядає кущ яскраво і нарядно, та ще й поєднанні з красивим темно-зеленим блискучим листям шикардосно виглядає троянда. Троянда має романтичний шарм, що й виділяє її серед такого типу троянд. На кущі завжди море квітів, які рівномірно розташовані на, по всьому кущу, зверху донизу, залитий отакими яскравими квітами.
Моїй троянді чотири роки, має висоту метр двадцять, ширину метр. По непримхливості, ну просто дивовижна троянда. Квітує безперервно, не хворіє, трудівниця ще та. Зимує добре, троянда не потребує особливого догляду. Якщо господар якось забуде про неї, вона не ображиться і буде сама справлятись і стояти такою красунею охайною. По дванадцятибальній системі заслуговує оцінку дванадцять. У дві тисячі п'ятому році троянда отримала знак А Д Р за екологічність, за стійкість до хвороб, що виключає обробку хімічними препаратами. Тобто троянда може сама справитись без вашого втручання. Не можна її не обробляти, не доглядати, так як за іншими трояндами. Все одно вона буде красивою. Тому я всім її рекомендую, особливо новачкам. Висаджуйте цю троянду, не пожалкуєте. Поруч в мене вона посаджена з Леонардо да Вінчі. Леонардо да Вінчі в перший рік посадки теж був таким маленьким охайним кущиком, але з роками, п'ять років вже цій троянді, шостий рік, вона в мене вимахала величезним шрабом, хоча її коротко кожного року обрізаю, все одно в другій половині літа вистрілює великими вудками.
Але троянда дуже витривала, троянда-трудівниця, вважається однією з найулюбленіших троянд садоводів. Кущ із щільним та рясним листям, листя міцне, блискуче. Троянда квітує великими суцвіттями, які повністю покривають кущ. У троянди рясне, безперервне квітування до самих морозів, квітка квартирована, старомодної форми, густомахрова, має рожевий насичений колір із сріблястим відтінком. Квітка тривається дуже довго, дуже добре стоїть у вазі. А от на передній план я б її не рекомендувала. Так, на другий план у південних областях, скоріш за все, її можна вирощувати як клаймбер, витку троянду, але для переднього плану однозначно не підходить. Дуже висока троянда. У мене вона до двох метрів може вирости. Широка півтора метри займає площі, два метри. Дуже гарно вона буде виглядати в групових посадках, але, мені здається, найкраще буде солітером виглядати на клумбі, бо троянда дуже швидко нарощує кущ. Ну, одним словом, надійна троянда, витривала до хвороб, відмінно зимує, на сонці не вигорає, дощу не боїться. Одним словом, шикарний сорт. Рекомендую.
Rosarium Uetersen.
Відома троянда фірми Кордес, Німеччина, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Відноситься до групи Клаймберг. Вона вважається однією з найкращих витких троянд у рожевих відтінках. Її вирощую я теж як плетисту троянду, але можна спокійно вирощувати її як і шраб. Квітує довго і рясно, і повторно. Перша хвиля у троянди сама феєрична. Під час цвітіння за квітами не видно листя. Весь кущ всипаний рожевими, великими, красивими квітами. Колір у троянди змінюється від яскраво-малинового до насиченого темно-рожевого відтінка. По мірі розкриття квіти набувають легкого сріблястого відтінку. Кущ швидкорослий, як у висоту, так і в ширину, може досягати трьох метрів у висоту та до двох метрів в ширину. Троянда дуже витривала до морозів, добре піддається пригинанню під укриття, також її легко можна надати любої форми та викласти на любу опору або якусь стіну. Ну і поруч із нею у мене росте троянда Pierre de Ronsard або Eden Rose, Мейланд тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Троянда відома всім, неодноразово завойовувала нагороди на різних виставках та конкурсах, і це являється шедевром Мейланда. У неї багато плюсів. Витривала до хвороб, дощів, сонця, рясна, щедра. Квітку тримає дуже довго, квітує повторно. Вишукана, романтична і ніжна. Велика квітка розкривається поступово і має діаметр дванадцять сантиметрів. В основному квітка кремового кольору, края пелюсток та ближче до центру має ніжний такий рожевий колір.
Ще додається білі та блідно-зелені відтінки, іноді бувають у цієї троянди. І це дуже шикарно виглядає. Так, вона улюблениця всіх. На цьому я буду прощатися з вами. Бажаю всім мирного неба, спокійної ночі. Будемо вірити в нашу перемогу. Віримо в наші Збройні Сили України. І ми обов'язково переможемо. До побачення.